Радійте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест.
Шановні краяни, депутати Бродівської районної та міської рад від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вітають вас із світлим Христовим Воскресінням. Нехай цей день гуртує всіх нас навколо давніх християнських цінностей, доброти, терпимості, милосердя, любові до ближнього. Нехай Боже благословення буде запорукою миру на нашій землі, духовного відродження нашої держави, здійснення найзаповітніших сподівань. Хай диво християнського воскресіння надихає вас на добрі та праведні справи, наповнить радістю ваші серця, а непереможний дух надії додає вам сили, енергії для добрих і корисних справ, спрямованих на процвітання України. Христос воскрес! Воістину воскрес! З повагою, депутати Бродівської районної та міської рад від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Але сумніви бувають, недовіра ще живе, біль і смуток посилає, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу Де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.